Всіх вітаю на сьогоднішньому вебінарі, де ми розберемо, як написати скрипт для бізнесу в сфері послуг з чеком від $300. Хто ми такі? Ми компанія Marketing Link, партнери з онлайн-маркетингу. Що ми робимо? Ми збільшуємо продажі наших клієнтів в інтернеті за допомогою реклами та SEO-просування, і також налаштовуємо аналітику під ключ. Виводимо продукти на нові ринки США, Канада, Європа, і також тестуємо нові канали продажів для вашого бізнесу. Трішки про мене. Мене звати Роман Іллюшко, 6 плюс років досвіду роботи в продажах, B2B та B2C сегменти. А це загалом сфера послуг, і маю також досвід написання скриптів, тому в цілому є чим поділитись сьогодні. Займаюся продажами в компанії Marketing Link і працюю з клієнтами з України, США та Європи. Цілі сьогоднішнього вебінару – це дізнатись, як створювати ефективний скрипт продажів, і ми також розберемо етапи виявлення потреб, презентації, ціноутворення і роботи із запереченнями. Основна структура скрипта. Я поділив її на 7 етапів. В принципі, це такі класичні 7 етапів, але у когось може бути трішки більше, у когось трішки менше. Загалом структура виглядає приблизно так. Початок розмови, привітання і мета дзвінка, програмування, виявлення потреб, мотивів клієнта, презентація послуги через призму саме потреб, називання ціни плюс створення цінності і закриття угоди. Далі йде ще етап роботи з запереченнями, якщо вони будуть. Давайте розберемо більш детально кожний з етапів. Початок розмови. Ми беремо до уваги, що це вхідна заявка, лід і як може виглядати приклад скрипта. Тетяно, доброго дня. Обов'язково дочекатися відповіді, поки привітаються з менеджером. Це Роман вас набирає там з компанії Marketing Link, умовно. Ви залишали у нас заявку на послугу ведення реклами. Пригадуєте? Знову ж чекаємо, поки клієнт відповість. Важливо тут спокійна, радісна інтонація, впевненість у голосі, ентузіазм. Мета – встановити контакт і підготувати до діалогу. І це, до речі, дуже важливий етап, тому що в перші 4 секунди людина підсвідомо вже розуміє, чи хоче вона далі з вами розмовляти і чи довіряє вона людині, яка їй телефонує.
Хвилинка реклами. Замовте дзвінок в нашій компанії, і ми допоможемо вам збільшити ефективність віддачі від контекстної реклами, дослідити вектори росту, правильно перерозподілити бюджети, отримати кращі результати з наявних каналів, зробити аудит роботи ваших підрядників, також отримати більше продажів вже з наявним бюджетом. Ви отримаєте великий аудит того, що у вас вже є, ваших каналів трафіку, вашої реклами. Також ви отримаєте аналіз конкурентів і рекомендації від Marketing Link, що далі треба робити, щоб збільшувати ваші результати. І так, якщо клієнт одразу питає ціну, що ж робити? Багато хто рекомендує не називати одразу ціну, в цьому є корисне зерно, тому що дійсно, якщо там одразу назвати ціну і зробити це неправильно, то людина просто може далі не слухати, попрощатися і все, і втратили клієнта. Але багатьох людей, і мене в тому числі, дуже дратує, коли менеджер каже, наприклад, у нього питаєш ціну, а він каже, давайте спочатку обговоримо те-то і те-то. І ви 30 хвилин говорите для того, щоб <laughs> дізнатись ціну. Це теж не є нормальним. Приклад, що можна робити в цій ситуації? Називати так звану виделку цін. Наші послуги вартують від 300 до 3000 доларів. Дозвольте задати декілька питань, аби підібрати те, що потрібно вам по ціні та наповненню. Таким чином, клієнт отримує базову інформацію та розуміє, що ви відкриті, ви не ховаєтесь, ви не ховаєте цін, і ви маєте можливість вести діалог далі та виявляти потреби. Це важливо. І так, давайте приступимо саме до виявлення потреб і так званих мотивів клієнта. Загалом є основних 6 мотивів. Це вигода, це безпека, це комфорт, задоволення, насолода, статус і визнання, і страх та біль. Я рекомендую вам завжди робити упор саме на мотиви радості. Можна робити, звісно, упори на мотив страх, біль, і причому робити так, що клієнт буде боятись не купити продукт, боятись втратити там багато чого, якщо не купить зараз. Але більш етично робити, звісно, на мотивах радості продажі. Старайтесь свій скрипт і аргументацію, і презентацію підлаштувати під всі ці 6 основних мотивів або 5. І тоді ви будете значно краще продавати.
Програмування. Що це за етап такий взагалі, кого ми і як програмуємо? Все дуже просто. Ви просто кажете клієнту, як піде ваша розмова. Наприклад, Тетяно, я зараз задам вам декілька питань, аби підібрати те, що потрібно по ціні та наповненню саме вам. Добре? Або так, Тетяно, пропоную побудувати діалог таким чином. Я задам декілька уточнюючих питань, розповім про послугу, яка буде для вас корисна, і ми ще обговоримо це в кінці. Добре? Оце питання «добре», воно магічне, якщо можете так вважати, тому що зазвичай в 95% випадків людина вам скаже «добре». Добре? Добре. Тому використовуйте це питання в кінці речення. А які можуть бути приклади запитань при виявленні потреб? Дивіться, я тут навів декілька таких базових питань, але під кожен бізнес просто треба робити саме свої питання. Я вам рекомендую почитати техніку SPIN, і якщо у вас послуги дорогі, хоча б там від $1000, то саме по спіну прописувати свої питання. А тут ми розглянемо декілька базових. Які питання хотіли б вирішити? Що саме бентежить, коли ви вибираєте підрядника? Тобто для нас важливо зрозуміти мотиви клієнта і його потреби зараз. Як швидко треба почати, щоб потім не було заперечення, що там, наприклад, треба подумати місяць, два, три, тому що клієнт вам скаже, наприклад, та треба якнайшвидше. Що для вас важливо при виборі компанії та послуги? Знову ж таки, до мотивів повертаємось, що для вас важливо. Коли клієнт буде казати, що для нього важливо, ви собі зрозумієте, а, окей, це мотив вигоди, або це мотив визнання статусу. Для багатьох наших клієнтів ще важливо, це, до речі, класне питання, коли клієнт, наприклад, щось каже, там назвав якийсь один мотив, більше заробляти умовно. А ви знаєте, що у вас є ще багато різних класних доповнень, які можуть бути також корисні для вашого клієнта. І ви тоді кажете, для багатьох наших клієнтів ще важливо і додаєте ще певні потреби на основі вигоди, комфорту і інших мотивів. А як щодо вас? Наприклад, для багатьох наших клієнтів ще важливо персональний супровід куратора. А як щодо для вас? Для вас це важливо? Клієнт скаже, так, так, важливо. Окей, круто. Яким буде найкращий результат для вас від нашої взаємодії?
Також формування результату бачення у клієнта. Знову ж таки, це базові питання, тому що для кожного бізнесу вони будуть більш індивідуальні, і якщо вам треба допомога, будь ласка, пишіть коментарі, і ми допоможемо вам сформувати питання саме для вашого бізнесу. Формування резюме потреб – дуже важливий етап підсумувати потреби клієнта. Дякую за ваші відповіді. Я зроблю невеличке резюме, а ви мене поправите, якщо щось не так. Добре? І приклад резюме. Тобто для вас важливо те, те і те, і щоб усе було, наприклад, зроблено за місяць. Я правильно вас розумію? Мета цього етапу – підтвердити, що ви правильно зрозуміли, почули клієнта. Як це може виглядати? Тобто для вас важливо запустити рекламу і отримувати 5 лідів на день, і щоб це були саме якісні ліди, і ви не зливали даремно бюджет. Я правильно вас розумію? Правильно. Або клієнт може ще щось додати. Презентація послуги. Як варто презентувати свої послуги? Я тут розберу принцип характеристика і вигода. Як це відбувається? Дивіться, ми вже дізнались від клієнта про його потреби, про його мотиви, і тепер ми будуємо презентацію на основі того, що він нам сказав. Завдяки тому, що наша послуга, певна характеристика, ви отримаєте певну вигоду. Не забувайте про уточнюючі питання, коли ведете презентацію, особливо якщо вона довга, тому що клієнт там через півхвилинки вже почне втрачати увагу, і важливо не втрачати клієнта на цьому етапі. Які можуть бути уточнюючі питання? Тут все зрозуміло. Як думаєте, це буде корисним для вас? Приклад. Завдяки тому, що наша послуга включає швидкий запуск реклами, ви отримаєте зростання трафіку на сайт уже в перший тиждень. Беручи до уваги, що, до прикладу, мені клієнт перед цим сказав, що мені треба якомога швидше отримати трафік на сайт. Ось характеристика, вигода. Так, як же називати ціну? Ціну ми маємо прикрити обов'язково. Тобто ми не називаємо просто умовно наша ціна $1000 і мовчимо. Ні, ми кажемо, наприклад, послуга коштує $1000 і ви отримаєте певний список вигод для клієнта. Або ж послуга коштує $1000 і вона в себе включає роботу 5 спеціалістів і так далі, тому подібне.
До речі, ще є таке магічне одне слово, слово «всього». Послуга коштує всього $1000, і це може здатись таким очевидним, банальним, але повірте мені, люди навіть не звертають на це увагу, але підсвідомо вони всього, всього і реагують нормально. Але якщо у вас прям дорогий продукт, то всього людина може посміятися і сказати «всього?» <laughs> Ні, це не всього, це дорого. Тому використовуйте з розумом, звісно ж, це. Приклад. Це коштує $1000, ви отримаєте повний аудит, запущені рекламні кампанії та регулярну підтримку. Тобто ми знову йдемо, звертаємо увагу на вигоди і на потреби клієнта. Ви отримаєте повний аудит, запущені рекламні кампанії та регулярну підтримку. До прикладу, мені клієнт перед цим казав, мені важливо, щоб у мене були запущені рекламні кампанії якнайшвидше, і мені важливо, щоб була підтримка. Окей, ви отримаєте регулярну підтримку, запущені кампанії. Як закривати угоду? Етап закриття угоди. Тетяно, враховуючи, що ви хотіли певні потреби, до прикладу, ви хотіли, щоб рекламні кампанії були запущені вже в перший тиждень, і ми якраз все це закриваємо, як вам буде зручніше зробити оплату карткою чи за реквізитами? Або чи готові ви підписати договір сьогодні? Тобто, знову ж таки, така легка маніпуляція, на яку вже ніхто не звертає увагу, тому не можна назвати це прям маніпуляція. Або-або. Вибір без вибору. Як вам зручніше? Так або так. Як вам зручніше підписати договір через вчасно або вислати вам на пошту? Або ж як ви будете оплачувати, як ФОП або як ТОВ? І так далі. А що ще тут важливо? Важливо ще раз озвучити потреби клієнта і сказати, що ми якраз це і закриваємо. Ми якраз проговорили з вами, що для вас важливо запущені рекламні кампанії, щоб вкладати з бюджету, отримувати якісну підтримку. І ми якраз запустимо перші кампанії в перший тиждень і забезпечимо вам якісну підтримку, і у вас трафік на сайт піде вже в перший тиждень нашої співпраці. Як би ви хотіли зробити оплату, як ФОП чи як ТОВ? Чи готові ви підписати договір сьогодні або ж перенесемо це на завтра?
Якщо клієнт не готовий одразу купити, це не є проблемою, це нормально, особливо якщо у вас такі послуги, які не продаються ось так, знаєте, в перший раз. Продавайте наступний крок. Окей, добре. Як вам ідея обговорити це ще раз із вашим керівником на презентацію Google Meet? Допустимо, часто так буває, що залишає заявку хтось із менеджерів для того, щоб уточнити всі дані, і потім звітує керівнику. Можемо домовитись про дзвінок саме з керівником. Тому продавайте просто наступний крок, той, який буде актуальний саме для вас. Але вам треба точно знати, що ви зробили все можливе. І саме тому тут є ще етап обробки заперечень і виявлення дійсно правдивих заперечень. Давайте перейдемо до них. Робота з запереченнями, техніки приєднання аргумент питання і техніка Джордана Белфорта. Ми розберемо техніку приєднання аргументи питання. Вона дуже часто використовується і вона дуже проста. Техніка Джордана Белфорта, вона класна, але тут треба більш детально заглибитись, і це прям тема окремого вебінару. Я вам тут просто наведу пару прикладів. Наприклад, Белфорт, він не обробляє кожен заперечення окремо. А взагалі для нього все рівно, яке заперечення клієнт каже. Просто ви можете відповісти: чую, що ви кажете, а як вам сама ідея? Сама ідея вам подобається? Клієнт каже, наприклад, так, сама ідея мені подобається. Добре, і саме користь нашої послуги в тому, що і ви далі проходите ще по користям послуги, презентуєте себе ще раз, компанію ще раз, і ми зараз ще трішки розберемо. Давайте я спочатку пройдусь по класиці, це приєднання, аргумент питання. Дорого. Що ми можемо сказати? Розумію, це інвестиція. Приєднались. З іншого боку, ви отримаєте такі-то, такі-то вигоди, що важливо для клієнта. Як вважаєте, це звучить справедливо? Тобто ми приєднались, ми розуміємо, да, це інвестиція. З іншого боку, ви отримаєте. Ми озвучили список вигод, які отримає клієнт ще раз. З іншого боку, ви отримаєте запущені рекламні кампанії, трафік на ваш сайт, якісну підтримку, роботу команди по ціні одного спеціаліста в штат і, до прикладу, там, таку-то кількість лідів. Як вважаєте, це звучить справедливо? Треба подумати. Оце завжди часто буває, що це неправдиве заперечення. Тому тут треба бути обережним і виявити, наскільки воно адекватне.
Розумію, подумати – це гарна ідея. Зазвичай в такому випадку є те, що подобається, і те, що бентежить. Що вас бентежить зараз в цій пропозиції? Розумієте? Тобто людина, коли каже, що їй треба подумати, її або щось бентежить, або їй треба з кимось порадитися, або ще щось. І ми таким питанням просто виводимо її на те, що її бентежить, і в 80% випадках людина вже більш детально вам розповість, а що ж саме її бентежить. І треба порадитись. Часте заперечення, також у нас це є частим запереченням, і це не можна сказати заперечення, це дійсність. Тобто людині дійсно іноді треба порадитись з кимось. І для нас тут важливо зрозуміти, що саме ця людина вже готова купити, саме цій людині ми продали. Тому ми можемо наступним чином зробити. Чудово, що ви приймаєте рішення разом. А якщо до вас, ви готові до співпраці, саме ви? Якщо людина каже так, супер. Якщо каже, ну, треба подумати, тоді ми повертаємось до подумати і обробляємо ще заперечення. Супер. Що я ще додатково можу зі своєї сторони додати? Можливо, зробимо ще один дзвінок, разом я вас підстрахую та відповім на всі питання. Так, і давайте розберемо техніку. Давайте спочатку ще хвилинка реклами. Замовте, будь ласка, у нас дзвінок, якщо для вас це актуально, і ви отримаєте аудит на приблизно 50 сторінок саме для вашого проєкту. Це буде аудит рекламного кабінету, це буде аналіз ваших конкурентів, це буде SEO-аналіз вашого сайту і ваших конкурентів, те, що для вас зараз актуально. Ми знайдемо точки росту для вашої компанії, як збільшити продажі в онлайні, і все це абсолютно безкоштовно, до речі. Ви отримаєте аудит, ви отримаєте від нас поради і консультацію. І також, якщо треба консультація по скриптам, без проблем також проконсультуємо. І так, техніка Белфорта, давайте трішки доторкнемося до неї. Дивіться, як Белфорт закриває заперечення. Треба порадитись, дорого, треба подумати, будь-яке заперечення. Чую, що ви кажете, Тетяно, а як вам ідея? Сама ідея вам подобається? А Тетяна каже, до прикладу, так, сама ідея подобається. Чудово. І ви знаєте, краса цього рішення в тому, що і ви заново проходитесь по презентації те, чого ще не казали, плюс ще раз презентуєте себе і компанію. Таким чином, щоб закрити Заперечення, які навіть клієнт не озвучив. А їх всього вони можуть базуватися на трьох пунктах. Це довіра до менеджера, довіра до компанії, довіра до послуги. І вам треба зібрати умовно 3 десятки цієї довіри. Ви так собі проходитесь, занотовуєте так: довіра до менеджера 10, довіра до компанії 10, довіра до послуги 10, все, продаєте, намагаєтесь закрити угоду. Якщо десь буде втрачена якась десятка, то буде не те, щоб нереально закрити угоду, але складніше. Так, книги, які я рекомендую. Дивіться, перша книга – це «Спін продажі» Ніл Рекхем. На основі цієї книги ви можете якраз сформувати питання для виявлення потреб. Це дуже класна методика, яка використовується в багатьох топових компаніях, і я вам рекомендую прочитати цю книжку або хоча б просто почитати в інтернеті, що таке спін продажів. Метод вовка з Уолл-стріт, Джордан Белфорт. Тут ви якраз дізнаєтесь про цю техніку продажів більш детально. Я чую вас наскрізь, Марк Голстон. Класна книга про те, як більше розуміти людей, як спілкуватись, виявляти саме потреби теж. Ніколи не йдіть на компроміс, Кріс Восс та Тал Рез. Психологія впливу Роберт Чалдіні і Не бійся спитати Олександра Картер, теж про запитання. Дякую вам за вашу увагу. Будь ласка, пишіть ваші запитання в коментарях. Я з радістю передивлюсь кожен коментар і дам вам розгорнутий фідбек саме по вашій ситуації. Також, якщо вам потрібен аудит від нашої компанії, пишіть, залишайте вашу заявку. В описі під цим відео обов'язково буде посилання, де можна це зробити. І до скорих зустрічей!